Поговоримо про мінну безпеку. Це знання, що може буквально врятувати життя. Давайте розбиратись.
Уявіть, звичайне поле, а під ним може ховатися смертельна, абсолютно невидима загроза.
І це, на жаль, наша реальність. Небезпека залишається надовго, навіть після боїв. Ця загроза – міни. І вони неймовірно підступні, бо діють без жодної команди.
Це, по суті, ворог, що може мовчки чекати на свою жертву. Роками. Цікаво, що міни мають різну логіку. Вони створені для абсолютно різних цілей. Протипіхотні вони націлені на людей і спрацьовують навіть від найменшого тиску.
А от протитанкові реагують на вагу чогось великого, скажімо, танка чи вантажівки.
Тож головне не намагатись їх знешкодити, а навчитись їх просто уникати. То як же розпізнати небезпеку? Ну, пильність – це наш перший головний захист.
Звертайте увагу на будь-що підозріле. Це можуть бути найважливіші попередження у житті.
І пам'ятайте, якась покинута іграшка чи телефон – це може бути смертельна пастка. Добре, а що робити, якщо побачили щось підозріле? Який план дій?
Є чотири простих, але життєво важливих кроки. Запам'ятайте їх. А ось чого категорично не можна робити. Ні в якому разі не торкайтесь і не підходьте.
Натомість телефонуйте рятувальникам. Ось ці номери треба знати на пам'ять – 101 та 102.
Але знаєте, знання про мінну небезпеку – це набагато більше, ніж просто виживання.
Це ж розвиває критичне мислення, увагу до дрібниць, відповідальність, корисні навички. Правда?
Тож виходить, що наші головні інструменти проти цієї загрози – це уважність і знання. А тепер подумайте, де у звичайному житті вам може знадобитися така от суперуважність?